Розкажіть історію, щоб я ніколи в житті більше не ходила на побачення. У мене знайома мого друга так пішла на побачення з Тіндер, і зовсім випадково її насторожило, що він забарився в ванній довго. Зазирнула в щілину, побачила, що розстилає пакет, злякалась, закрила його в квартирі і викликала поліцію. Виявилось, що він маньяк, якого вже давно шукали, і когось раніше він вже той во. Я охуєла, коли мені розказали. Я поїхала вчителькою в Крим давним-давно. Довгий час була дуже самотня в найгіршому сенсі цього слова. Жила в напівпорожньому колишньому офіцерському гуртожитку. Йшла додому з роботи. Зі мною заговорив якийсь місцевий парубок. Я, чесно, так зраділа, бо окрім школи в мене не було нікого абсолютно. Він мене провів до гуртожитку. День. Пока-пока. Я піднялась в кімнату. Він увірвався слідом, дістав ніж, пристав до горла і сказав, що заріже. І я йому щиро повірила, бо то було сказано так мертво і дуже по-чесному. Заріже, а потім зґвалтує. Мертву. І я почала з ним говорити. Питала про нього, слухала якусь хвору маячню і знов питала. Старалась співчувати йому, розділяти його почуття, а сама тисячу раз помирала під тим ножем, бо він штрикав мені в шию. Він так поговорив, поговорив і пішов. Я швиденько закрилась, а він вернувся і вибивав мені двері. Вони тримались не знаю на чому, але зовсім вибити не зміг. Такий страх я не переживала ні до, ні після. Була справді лякаюча історія в подруги моєї мами, яка активно шукала свого щастя в особистому житті. Діло було наприкінці 90-х або на початку 2000-х років. Вона тоді працювала десь продавчиною, молода мати-одиначка. І став до неї залицятись один чоловік не нашої національності, яка точно вже не пам'ятаю. В принципі, він їй також сподобався. Сподобалось його галантне залицяння, і вона погодилась. Він її покликав на пікнік, домовились зустрітись в зазначеному місці та в зазначений час. Він їй сказав взяти з собою тільки купальник, все інше з нього, і заздалегідь попросив бути без дитини, оскільки перше побачення, та хочеться спокійно поспілкуватись, і бла бла бла. От сідає вона в його машину, веде він її в область на якесь озеро. Перше, що її злякало, це те, що він обрав малолюдне місце, хоч і пояснював це тим, щоб ніхто не заважав спілкуванню. Вони приїхали, розселились. Він почав діставати все з багажнику, і її погляд зупинився на здоровенному ножі, як кинджал, який був прикритий якоюсь ганчіркою, якісь мотузки та брудні мішки, і пляшка якогось домашнього вина для неї. Тут вона вирішила, що береженого Бог береже. Сказала йому, що їй треба сходити в кущі та перевдягнутись в купальник. Майже так і зробила. Зайшла подалі в ліс, і коли зрозуміла, що він її втратив з поля зору, як дала дьору через той ліс до залізничної колії. Благо вона запам'ятала, де це, коли вони заїжджали на авто, і бігла, майже не зупиняючись, до найближчої станції. Там вже була чергова. Тьотя з наляканими очима пояснила черговій, що сталося, та що сумочка з документами та грошима залишилась в нього в авто.
Та, в свою чергу, викликала ще тоді міліцію. Вони приїхали на те місце, але підозріло, що там вже нікого не було. Ні речей, нічого. Від сили пройшла година, дуже підозріло, що він так швиденько втік. Це було не побачення, але все ж таки. Працювала журналісткою і мала редакційне завдання взяти інтерв'ю в одного скульптора. Прийшла в майстерню, все розпитала, що мала. Вже збиралась іти, як він почав мене кликати в свій підвал, бо справжнє мистецтво саме там. Розказував, як йому подобається моє тіло і що хотів би з мене ліпити Маргариту. Хапав за руки. Я буквально вибігла з тієї майстерні, а через півроку в тому самому підвалі знайшли труп жінки. Він жив з ним місяць. Є не менш страшна історія. Було це в Києві років 20 тому. Одна дівчина пішла в клуб, там познайомилась з хлопцем. Вони почали зустрічатись, а через деякий час дівчина помітила, що в неї виникла ранка. Лікар призначив ліки, але вони не допомогли. Тоді почали шукати причину, і виявилось, що це як побічний ефект від контакту з трупними бактеріями. Підключилась міліція, і хлопця дівчини зловили. В нього вдома в холодильнику виявили рештки приготовлених людських решток. От така історія. Я на Дайвінчику колись знайшла класного хлопця. Зустрітись в реал він пропонував тільки в одному місті – на єврейському кладовищі. Хлоп з клінічною депресією, через що ця пропозиція не дуже дивувала. І окей ще місце, але в будні дні він на роботі до 5 години, на вихідні в гаражі з машиною зайнятий. Тільки після роботи о 6 вечора на кладовищі. Це був листопад, темно. Вирішила до можливої зустрічі прогулятись по тому кладовищу в соло. Надгробники 2-3 метри в висоту, по бокам непролазні кущі. Є занедбані місцини, де шматок склепу відвалився, і через велику щілину видно поверхи донизу струнами. Територія дуже велика, а люди ходять переважно там, де є бруківка. Коротше, ідеальне місце для вбивства без свідків і поховання тіла, яке в кращому випадку знайдуть через сотні років. У мене немає трешових історій, але є смішні. Ну і це було дуже давно. Років 7 тому назад я зустрічалась з Тіндера з хлопцями лише 2 рази. Перший раз я зустрілась в Києві з львів'янином у винному барі. Випили пляшку вина і пішли в інший бар, напились там. Потім вийшли, пішли ще в супермаркет, взяли ще щось, не пам'ятаю вже що. Випили в Шевченківському парку на лавочці і попрощались біля метро. Там, де він мене й зустрів. Було весело, але ми більше не бачились. Друга зустріч була з білорусом, коли гостювала в сестри в Варшаві. Ми випили кави, попрощались. Через тиждень зустрілись, і була історія приблизно така ж сама, як попередня. Ми пішли в бар, напились, потім в п'яну вишню, напились і попрощались біля метро. Більше ми не бачились, проте він досі є в інсті, і ми іноді переписуємось, як давні товариші.
Одного разу гуляла з типом з Тіндера. Він привів мене до своєї машини, відкрив її, сів у неї і тримав за руку. Каже: "Сідай, покатайся зі мною". Кажу, що ні, не хочу. Краще в кафе чи де інше людне місце. Він же руку не пускав і наполягав, з задоволенням дивлячись, як я пручаюсь і пробую вирватись. Довелось кликати людей, як тільки запахло жареним, тіп відпустив мене, сказав, що я жлобиця і сука, і звалив. Синяки з руки 3 тижні сходили. Вже колись розповідала тут. Прийшов психічно хворий тіп, який взагалі не відповідав своїй анкеті на Тіндері. Пнув ногою мого собаку, хотів, щоб я сіла йому на руки в парку, не давав піти з побачення. Бачила його потім тут на треці. Писав, які всі тьолки кончені кошатниці і будуть помирати в самотності. І це більше ніж через рік після того, як ми бачились. Тобто такий сумний досвід мала не тільки я, бо анкета виглядає геть адекватною. Фото, опис, захоплення. Ще нещодавно почали спілкуватись з одним айтішником в інсті, теж з Тіндера. І мені від початку нашого спілкування в реки почали падати дуже багато рілсів про даркнет, де продають одяг, взуття, збитих людей. І просто якісь збочені страшні речі, типу true crime про маніяків. Багато в лічку було натяків про нетрадиційний секс. Блокнула його, бо в інсті є така фішка, коли починаєте спілкуватись з новою людиною, вам її вподобання попадають в ріки, тобто все це дивився він. Сусідка по хаті колись декілька днів переписувалась з дуже інтелігентним типом. Була в захваті. Він запросив її до себе, поїхала вночі на таксі. А там компанія бухих чоловіків, 7 чи 8 людей. Жоден не виглядав як профіль з Тіндеру. Вони саме вийшли на вулицю покурити. Вона покурила з ними, а тоді побігла. Добре, що гарна фізична форма, не догнали. Але боса, туфлі в руках. Прийшла додому пішки під ранок. Дружина мого брата розповіла мені якусь історію про її приятельку, з якою вона вчилась у Німеччині. Так ось, запросив хлопець її приятельку додому на вечерю, поїли пасту і т.д. І відчуває, що у неї живіт скрутив, щось на зразок діареї. Ну вона відлучилась в туалет, і їй було ніяково, що вона там так довго. Так ось, виявилося, що хлопець підсипав їй щось з метою з'їсти її какахи. Вона втекла звідти, але какашки залишила. Історія з власного досвіду. Я в цілому домосидячий, але якось познайомився з однією пані в тейстері, та й запросив її на побачення. Локацію обрав відлюдну, по принципу того, що це в цілому було одне з найулюбленіших моїх місць. По прибуттю нас зустріли поліцейські, які якраз в той момент шукали закладчиків. Перевірили документи, посміялись і пішли собі. Ми в той вечір чилово провели час, вже пару років разом. Але дівчина досі сміється, кажучи, що це була одна з найбезглуздіших ідей в її житті.
Не з Тіндеру, ще з часів ВК. Додався в друзі хлопець, місцевий, запросив на побачення в парк. Ну, думаю, в парку можна погуляти вдень. Зустрілись, пішли в парк, говорили про себе. Він сказав, що більше любить гуляти в парку вночі. Типу менше людей, спокійніше. Ми догуляли, він провів мене до зупинки. Коли приїхала додому, заблокувала його і більше, на щастя, з ним не бачилась. Ще одну знайому випадковий тип з Тіндеру побив за те, що відмовила йому. Зламав ніс і вилицю, бо вже було третє побачення, а в них ще не було сексу. Анкета та профіль абсолютно інертні, любитель собак, пива і футболу. Перші два побачення навіть здавалось, що він цілком ок. Це супербрідовий коментар, але хочу прочитати. Якось я зустрівся з дівчиною з Бамблу. Ми пішли в ліс, вже був вечір. І ми почали сосатись. Я відкриваю очі, а в неї обличчя мавки, напівмертве. Я обісрався і заліз на дерево, а вона до мене руками тягнеться. Гівно по ногам тече, я лізу вище, і гілка ламається. Я падаю, а біля неї вовки бігають по колу, голодні. Я повільно так падаю в slow motion, і коротше насмерть мене загризли вовки. Тепер боюсь ходити на побачення, не тримання гівна в мене. Що робити тепер? Підскажіть. Бувають різні історії. Я на Тіндері знаходила хлопців двічі. Перший раз був невдалий, бо чел був реально зі здвигом по фазі і контролював кожен крок, вдих і кліпання, тому що в мене бекграунд шлюхи, і підіймав руку. Другий був максимально спонтанним, ми не шукали стосунки, тільки дружнє спілкування, бо вдвох тільки оговтались від пришелепкуватих колишніх. 2 місяці стосунків, я переїхала до нього. 4 місяці стосунків, ми розписались. Позвав знайомий хлопець прогулятись і заодно зайти покормити щенят хаски до його друга додому, бо той уїхав. Я щенят люблю, хлопця того все життя знаю. Пішли. Приходив в ту хату, приватний будинок, а там повно п'янючих мужиків років під 30. Вони мені тоді вважались дуже старими. Якось мене вмовили зайти і заховали мої сапоги. Я хвилинку на тих песиків подивилась, кажу, давай підемо гуляти далі. А він сів теж пити з тими чуваками, і мене за стол усадили, сапоги не повертали. Я виливала горілку то під стіл, то під диван. Ті чуваки сально шуткували і робили неприємні пошлі натяки. А потім мій друг трохи підпив, і я його попросила, що мені треба в туалет, на вулицю. Він мені видав мої сапоги, відкрив хату. Я зробила вигляд, що йду до туалету, а потім як чкурнула. Вони їхали за мною на машині, шукали, кричали. А я ховала за снігом, за деревами, в канаві. Добігла додому з іншого краю села. Потім приходив вибачатись, що типу, а що такого?
Мені було 17, шукала роботу, набрав якийсь чоловік, сказав, що мотається по справах і заїде мене забере, і поїдемо на офіс. Я така: ок. Приїхав, поїхали ми за місто в поле. Не пам'ятаю, що я йому розповідала, але він отам в полі розвернувся і повіз мене додому. І сказав більше не вестись на такі пропозиції, і що він передумав. До мене лише через років 7 дійшло, в якій ситуації я була. Мене запросив хлопець, не перше побачення. Я зайшла, а там теж його дружки і жодної дівчини. Хлопець, як заходили, забрав куртку і сумочку. Короче, я злякалась, попросила телефон, мамі зателефонувати. Всередині не працював телефон, бо підвальне приміщення. Вийшла на вулицю, в тапках, без сумки, без грошей. Бігла далі, ніж бачила. Потім побачила того урода, сміявся. Типу, ха-ха, куди ти так тікала, лохушка? О, в нас із подругою було, ну не те щоб побачення. Ми приїхали в інше місто і в місцевому чаті написали, чи хтось хоче показати нам місто. Домовились з двома хлопцями, гуляли весь вечір, потім пішли в ресторан, поїли, вони за все заплатили, пішли в туалет і втекли. Ми так і не зрозуміли, що то було. Якби хоч не заплатили і втекли, то ще ясно, а тут таке. Зламали нам шаблон. У мене була така історія, але там і я трохи крінжова була. Був у мене один об'єкт симпатії, мені було років 16. До того лише фліртували, на танцях пару мідляків танцювали. І тут було якесь свято, ми вже з компанією нормально підпиті, прийшли в клуб на танці. І цей хлопець пропонує мені покататись на мотоциклі. Я вже на момент сміливості піднабрала разом з алкоголем і погодилась. Інстинкт самовиживання, на жаль, вийшов з чату. Він мене привіз на кладовище, прям десь до середини. Зупинився біля якоїсь лавочки і прямим текстом мені заявив: або ми займаємось сексом, або я тебе тут лишаю. Але я, довго не думаючи, послала його подальше, ще й добавила то жестом, і гордо попригала сама через могили вночі на каблуках. Він такого не очікував, майже всю дорогу їхав за мною і благав, щоб дозволила відвести мене назад. І таки відвіз, сказав, що я просто відбита на голову, по кладовищі вночі ходити. І нам не по путі. Так-так, в цій історії жахливо все, з часом розум прийшов. А мене колись дуже активно один одружений джентльмен звав до себе в компанію погуляти. Я йому довіряла, не можу пояснити чому, щоб знайомі не здогадались, хто це. Відтоді цей джентльмен активно наполягав принести мені добавки вина, після чого моя свідомість поплила. Якимось чудом я повернулась додому, бо, мабуть, компанія і друзі його все-таки засмущали робити щось протиправне. Я подумала, що це вино так подіяло, але на наступний день він знову активно наполягав на алкоголі. А я відмовилась, то запропонував хоча б чай з тортиком. Я випила того чаю і попливла ще більше. Втекла звідти вже не пам'ятаю як, свідомість була сплутана. Після цього він мене переслідував, а я морозилась як могла. Потім прямо написала, що знаю, що зі мною коїться. Звісно, почався жорсткий газлайт.
Це було не побачення, звісно, але для мене мораль така, що цим ушльопкам взагалі довіряти не можна. Хоч він най-най-най сім'янин, хоч гопнік в спортивках. Тіп покликав мене гуляти по лаврі, а потім повів у Портер паб. Поки мої руки липли до стола, а він цідив пиво, я зрозуміла, що треба валити. Паралельно він розповідав, який він геніальний геній, якого ніхто не цінує. Я викликала собі таксі, а він сказав, що його не оплатить, і поліз до мене цілуватись. Чувак після досить крінжової прогулянки, де я тащила діалог, а він лише огидно хіхекав і сально жартував. От правда, я без сорому жартую про піськи, але переводити це в піськи або щось таке з людиною, яку бачиш вперше, це прям іу. Так от, після цього побачення я відмовилась від проважань, не хотіла, щоб він знав, де я живу. І коли настав час прощатись, він такий чисто розвів руки в сторони, як для обіймів, і видав щось типу: «Ну, треба на прощання щось таке, щоб запам'яталось», і черговою сальною усмішкою. Я мовчки в одну із розведених долонь дала 5 і почапала звідти. Думаєте, достатньо запам'яталось? Мені якось військовий, який був в ТРО Ірпеня, чи що, настирно пропонував приїхати до них. Ясно, що він там не один, на шашлики. Коли відмовились, то посипались претензії, що вони ж країну захищають. Була історія якось, познайомилась з хлопцем в компанії в новому місті. Покликав гуляти. Ну окей, пішли ввечері. Я запропонувала зайти кудись випити кави, бо чого його по темряві ходити. Він одразу став кликати додому. Я сказала, що не піду, і поїхала додому першою з маршруткою. Зранку у всіх чатах компанії я була головною проституткою. Але здивування було, коли вже майже через рік після того, коли я вже нічого спільного з цією компашкою не мала, він зателефонував мені вночі і кликав в караоке. Рівно 8 років тому познайомилась з хлопцем по інтернету, але знала його заочно, одне місто. Попереписувались 3 дні, бачу повідомлення. Не хочеш прийти нині з нами посидіти? Вина вип'ємо, кальян є. Не дуже хотілось, бо там було б крім нас ще два його друга, але хочеться познайомитись з ним. Гарно відмовляю. Через пару годин знову запрошує, вже сумніваюсь, але все одно кажу, що не прийду. Третій раз до запрошення додав, що в них є пляцки. Поїхала. 18 січня святкуємо 8 років як пара. У мене було перше побачення з типом. Він приїхав до мене в тапочках, спортивних штанах і кофта з капюшоном. В кармані 60 гривень, купив пива, сидів на лавочці. Казав, як він дасть всім пізди, і правою, і лівою. Ще потім наригав мусорник і просив, щоб я тримала капюшон. І ця пропозиція була чисто на каву сходити, но ні кави, ні прогулянки не було.
Мене запросили в український ресторан, а по ходу діла виявилось, що ми прямуємо не до ресторану, а до кімнат відпочинку при якійсь українській колибі. Він реально думав, що я буду з ним там трахатись на першому побаченні, проспілкувавшись в інтернеті один день. І коли я в нього запитала, чи все в нього в порядку з головою, він дуже здивувався, чого я так реагую. Коли спілкувались онлайн, був дуже чемний джентльмен. Колись хлопець покликав мене на перше побачення до нього додому о 23:00. А один колись дав мені букет троянд і одразу втік, мовляв, шеф з роботи дзвонить і треба швидко йти. Не прям на побачення, але знайомий, з яким ми пару разів сходили погуляти. А до цього разом працювали, але не спілкувались поза роботою. Якось покликав поїхати з ним в якесь село до його друзів, яких я не знаю, на ніч потусити. На мої питання, чи буде там хоч хтось із спільних знайомих, сказав: «Ні, а нащо? Ти мене знаєш. Ти що, мені не довіряєш?» Але так дивувався, що я відмовилась. Запросив на каву один хлопець, незнайомі, але бачились часто. Приходив до мене на роботу. Ну добре. Купив каву в автоматі, до кави нічого. І сіли в дворах на лавочці каву пити, бо грошей у нього нема в закладі пити. Ну ок. Я працювала і за себе могла заплатити, але наполягав на вулиці, типу свіже повітря. Розмова була нецікава. Через годинку він відлучився попісяти за гаражі. Потім я зібралась додому, і більше я його не бачила. Дзвонив пару разів, але я не відповідала. Дякую всім за перегляд, залишайте в коментарях свої історії невдалих побачень, підписуйтесь на канал, а ми ще збачимося.